Розрахунки Міністерства фінансів України щодо Обухівського міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік виявилися значно меншими за реальні потреби. Зокрема, видатки по різних галузях часто перевищують ті суми, котрі виділяються з державного бюджету.
Управлінням же освіти розраховані видатки на дві тисячі тринадцятий рік на п'ять мільйонів п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят шість тисяч сто гривень більше проти доведених Міністерством фінансів і складають сорок шість мільйонів триста сорок три тисячі гривень. По загальноосвітніх школах не в повному обсязі покриваються видатки, обраховані Міністерством фінансів. Для покриття незабезпеченості по установах було спрямовано додатковий фінансовий ресурс у сумі один мільйон дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч триста гривень. Разом з тим, по загальноосвітніх школах ще залишилась незабезпеченість у сумі три мільйона сто тисяч вісімсот гривень. В тому числі по заробітній платі два мільйона шістдесят тисяч чотириста гривень і по енергоносіях один мільйон сорок тисяч чотириста гривень.
Потреби освітньої галузі будуть покриватися за рахунок перевиконання бюджету. Винагороди за сумлінну працю вчителям, а також надбавки директорам та завучам у дві тисячі тринадцятому не передбачаються. Ряд видатків спрямовано на соціальний захист та забезпечення жителів Обухівської міськради.
На цю галузь планується тридцять шість мільйонів нуль сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Тут враховуються пільги, субсидії, а в основному це утримання територіального центру в нас триста сорок три тисячі сімсот гривень, це на утримання. Також в цьому центрі передбачається на придбання пайків для одиноких людей, людей похилого віку. п'ятдесят одна тисяча – це на, до Дня Пасхи, до Дня Перемоги, Дня людей похилого віку і для, до Дня інвалідів.
Крім того, шістдесят тисяч буде спрямовано на виплату компенсації фізичним особам, котрі доглядають за інвалідами та людьми похилого віку. Сфера Ж К Г теж отримає ряд дотацій.
Житлово-комунальне господарство передбачається один мільйон сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот гривень, це на житлово-експлуатаційне господарство вісімдесят тисяч, дотація водоканалу двісті сімдесят дев'ять та благоустрій міста один мільйон чотириста тисяч сімсот гривень.
Тож, з урахуванням всіх джерел доходів, видатки міського бюджету на поточний рік склали більше шістдесяти двох з половиною мільйонів гривень, а решта показників кошторису зупинилися на наступних позначках.
Шановні депутати, виходячи з вище викладеного, прошу вас загальний обсяг міського бюджету Обухівської міської ради по доходах та видатках у сумі сто двадцять один мільйон двісті дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, в тому числі загальний фонд сто сім мільйонів сімсот тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень та спеціальний фонд тринадцять мільйонів чотириста сімдесят п'ять тисяч чотириста гривень затвердити.
Неабияке зацікавлення народних обранців викликала нова редакція правил благоустрою населених пунктів Обухівської міської ради. Після тривалих дискусій та ряду пропозицій їх все ж таки вдалося погодити.
В даних правилах враховані всі нові зміни до законодавства чинного, які ми маємо на сьогоднішній день. Враховані Порядок і правила здійснення діяльності в плані санітарної чистки, в плані утримання території благоустрою, дотримання тиші, утримання зелених насаджень, утримання домашніх тварин.
Ще одне рішення стосувалося преміювання співробітників міськради.
Встановити надбавку за виконання особливо важливої роботи у розмірі п'ятдесят відсотків з урахуванням окладу і рангу, тобто до окладу з урахуванням надбавки за ранг і вислугу років як міському голові, так і заступникам міського голови.
Затвердили на сесії і міські цільові програми. Так, на розвиток фізичної культури і спорту вдалося знайти лише п'ятдесят сім тисяч гривень. В той час, як на заходи з нагоди святкування Дня міста планують витратити аж дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».